Слава Ісусу Христу! Друзі, ми вчора мали дуже гарну подію. Ми вперше, напевно, в історії нашої церкви, але ми дуже приємно здивовані були вчора. Парасолька, мали таке караоке на Майдані Парасольки. А ще більше така цікава подія, що взагалі цей захід мав три особливі такі напрямки або три особливі цілі. По-перше, ви знаєте, що наша церква, вона дуже відкрита до українців, до людей, які живуть тут в Сакраменто, а особливо для тих людей, які не відвідують церкву. І тому від моменту, коли ми відкрили нашу територію, люди приходять сюди, вони знайомляться з нами. Вони бачать, як живуть християни, віруючі люди, вони бачать, де ми приходимо поклонятися нашому Богу. І вони розуміють, що існує Бог. Ми маємо можливість достукатися до їхнього серця, подарувати Біблію. Ми можемо засвідчити своїм життям про те, наскільки Бог змінив життя кожного з нас. І, друзі, ми знаємо це. Друге, ми маємо дуже велику можливість сьогодні підтримати нашу земну батьківщину. І сьогодні для України це особливий час. І я дивлюся, ми з Еріком повернулися в четвер вночі з Алабами. Ми були в церкві американській, де дивилися їхню структуру, багато речей. Вони мають 20 кемпусів. 21 main building є і 20 різних кемпусів. І я був здивований, що на початку конференції, де було близько 3000 людей в залі, і реєстрація конференції відкривається в новембр минулого року, і всі квитки були закриті за 30 хвилин. І пастор вийшов, американець, який розпочинав спіч, і він перше сказав: я хочу привітати українців, які тут сидять в залі. І встало нас небагато людей, ми навіть не очікували. І він каже, я хотів би, щоб наша перша молитва, вона була за Україну, щоб Господь дав перемогу і дарував мир, і дав спокій. І ми разом з вами. Мені здається, що наші побратими воюють там, а ми воюємо тут. Вони ось втрачають там енергію і емоції, а ми втрачаємо енергію емоцій тут. Але наскільки це милість Божа, що ми маємо можливість підтримати нашу земну батьківщину. Ну і третя причина, чому вчора я задоволений караоке на Майдані ось парасолька, ви знаєте, тим, що було дуже багато людей. Дуже багато людей. І люди, які прийшли, вони могли проявити свої дари і таланти, і ми могли засвідчити, чому ми в церкві робимо те, що ми робимо. Для чого ми це робимо. І вчора після караоке на Майдані підійшла жінка і каже, в нас немає дітей, я не знаю, чи ви молитеся, ну, як можна так зробити, щоб заплатити, щоб ви посвятили, чи помолилися. Що треба зробити, щоб, батюшка, щоб от Бог нам дав дітей? І я кажу, слухайте, ну, це не в моїй владі, але помолитися я з задоволенням можу за вас. І Бог дає дітей, і Він благословляє сім'ї. І я подивився і зрозумів ще одну цікаву річ. Прийшло багато людей, тому що приїхав Кондратюк. Хто знає Кондратюка? Ігоря Васильовича, всі знаєте, правда? І я в дитинстві сидів біля телевізору, правда, я не бачив його років 20, а тут він як зайшов, я дивлюся, він трошки помолодів, ви знаєте, трошки скинув вагу таку, підкрасився, ну, волосся підкрасив, трошки стало іншим кольором. І я подивився, думаю собі, ніколи не думав, що в Америці в 2023 році Ми будемо мати можливість, щоб ось такі люди були у нас в гостях. Ігор, ми тебе запрошуємо сюди. Давайте ми його привітаємо.
Доброго ранку всім. Дякую за звук вчора. Дякую за welcome card. Я вперше в вашій церкві. І я скажу вам більше того, я взагалі вперше в церкві зранку. Погано це чи добре мене характеризує, не знаю, але вчора ми говорили з вашим пастором, і він сказав, що перед моїм приїздом він готувався, і він не знайшов в інтернеті жодного проти мене негативу. Відповідно, я заповідям слідую. Це мої заповіді, але вони співпадають з заповідями вашого Бога. Амінь. Вибачте, я не знаю, що казати. Я був зворушений не лише кількістю людей, я був зворушений тим, що я, пролетівши багато годин в літаку, опинився в Україні. До мене підходили люди з Бахмута, да, треба, здається, казати, з Херсону. Я навіть зустрів сина моєї однокласниці, вже покійної, Світи Чечиної, який тут живе. Майже вся Україна. І це дуже, ну, від цього сльози накотилися в мене сьогодні, коли я сюди зайшов і почув український хор. Величезне вам спасибі. І величезне вам спасибі за ваше серце, за вашу щирість, за ваші донати. Ну, ми не можемо з вами не підтримувати Україну. Я тому, що я там живу, але ви теж там живете. Ви хоч і приїхали сюди на цю благословенну каліфорнійську землю, але я, ну, впевнений, що кожен з вас або відпочинає день, або після церкви дивиться новини, що там у нас десь прилетіло, скільки було повітряних тривог. Ну, це важко збагнути, але в 21 столітті відбувається кривава війна. Вчора зустрів тут жіночку, якій 94 роки, і вона сказала, що вона ще ту війну пам'ятає. Вона прекрасно, до речі, збереглася, так 80 максимум їй. І вона каже, що я не думала, що доживу до другої війни. Будьте разом з нами, тими, хто там в Україні. Ми переможемо обов'язково, тому що, ну, якщо ми не переможемо, то переможе зло. А, по-моєму, і ця церква, і все, що роблять наші захисники, це за те, що перемогло добро. Спасибі вам.
Амінь. Амінь. Між іншим, вчора ми змогли зібрати близько 15 тисяч доларів для підтримки в Україну. І
Да, ви молодці, спасибі.
мені дуже подобається, я кажу, Ігор, які очікування? Він каже, очікування одне, потрібно моторний човен і потрібно 2 дрона.
І два дрони. Так, і, до речі, дрон вчора обіцяли.
Да, я думаю, що ще не дивився, але думаю, що привезли дрон.
Привезли чи ні?
Але я вчора був здивований з наших українців. Ви знаєте, прапори, все символ... В Україні прапор, ну хто би дав 6200 за прапор український?
Ти розумієш, тут я готовий з тобою подискутувати, тому що це був прапор з підписом нашого головнокомандуючого Валерія Залужного. Ситуація дуже проста. Якщо не молитися на військовий геній Залужного, то треба брати і тікати з України і забути, що така країна існує. Ми не можемо не поважати цю людину, тому що це людина, яка кожен день свідомо посилає на смерть там, ну, десятки тисяч українських воїнів. Він знає, чому він це робить, він знає, тому що ці люди боронять свої домівки, свої сім'ї, своїх дітей, свою країну в результаті. Ну, я не знаю, я не люблю ідеалізувати людей, я не люблю створювати собі кумирів, але я думаю, в Україні цей прапор теж дорого коштує, тим більше це його прапор. Я розумію, що він не один, а таких багато, на якому написано, там написані дуже класні слова. Нам раніше потрібен був мир, а зараз нам потрібна перемога, по-моєму, щось так. Так що
І
моліться за Залужного і за всіх наших військових, ЗСУ, Нацгвардію, тероборону, кого знаєте. Ну, їм важко. Ми навіть не уявляємо собі, наскільки це важко сидіти в окопі під постійними обстрілами.
ти знаєш, ти правду сказав, я продивився багато речей, ми шукали щось за Кондратюка, у нас різні люди приїжджають, щось негативне. Якби. Ну, і вчора я побачив дуже великий позитив. Він вчора, як вийшов на сцену, ви знаєте, як риба в воді плаває? Оце було те ж саме. Ми з Еріком стоїмо вдвох, ми переживали, як це все піде, все. А Ерік каже, слухай, ми можемо їхати вже на vacation. Кондратюк може місяць спокійно вести церкву. Тобто настільки все чітко, зрозуміло, наскільки заряджено людей, і це, і то. Ну, навіть ота жінка, що в ноти не попадала, ти знаєш, ти її так присадив і вроді би припідняв, я сам не поняв, я ж чуть не вирвався сам заспівати на сцену. А от скажи, як це у тебе виходить?
Я скажу, як, значить, ми колись почали жартувати, що не хочу ображати церковні громади, але коли я виходив, ну, мені редактор каже: Васильович, ваш приход уже прийшов. Я виходив до караоке на Майдані, людей, які прийшли на зйомку, я там спочатку півгодини розмовляв, а хтось був з вас, до речі, на зйомках хоч колись? Я розмовляв, там питав, що як, казав, яку пісню будемо співати, потім Таміла, редактор, там щось розспівувалося. Ну, це була моя паства. І це була паства, з якою, ну, я знаю, як розмовляти, тому що я 20 років в цьому бізнесі був. Вибачаю, звичайно, скільки ти років в цьому бізнесі? Так дай Боже тобі говорити весь час.
Кондратюк, це не туди!
Ну, а з іншого боку, і ти був свідком, я абсолютно щиро це роблю. Мені подобалася ця програма, мені здалося, що вона абсолютно позитивна. Ну, хоча ми любили сльози тих, хто програє, але це сльози, ну, невдоволення від тим, що людина досягла того, що вона хотіла досягти, прийшовши на караоке на Майдані. Я не знаю жодної негативної речі, яка б була від караоке на Майдані.
Тепер скажи от одну річ, отаке сповідання зараз буде публічне. Ми нікому не розкажемо. В чому Кондратюк слабак?
Ну, у мене є негативні риси.
Говори, бо я зараз підскажу.
Диви, ні. Ти підкажеш? Ні, я слабак насправді, знаєте, я слабак насправді в тому, що я великий диванний експерт <laughs> фейсбучний. І це моя вада, тому що, в принципі, людина створена в тому числі для того, щоб змінювати світ і діяти. І є така слабість, що я, наприклад, не збираюся вести за собою людей там, в політиці десь іще. Це слабість, тому що ми відчуваємо в нашій країні, прекрасній Україні, брак людей, які просто будуть по-чесному, без ніяких корисних думок робити добро людям. Ну, в цьому я слабий.
Ти знаєш, я недаром тебе запитав. От, ну, приїжджають до нас різні люди, ми завжди думаємо, що подарувати, щоб у них була пам'ятка про нас.
Ви вже подарували.
Ні, ну це card, це на каву, знаєш, це таке. А потім думаєш,
Ну, я тобі скажу, що це дорого коштує.
от що подарувати людям, у яких все є. От у яких все, ну, практично є. І ми думали і вирішили подарувати дві невеличкі речі. В 1956 році, під час війни в Америці, прийняли рішення на кожній монеті робити надпис, де написано «In God we trust».
Так, да, це відома фраза.
Ми в Бога віримо. І я попросив, щоб у нас є один чоловік розумний тут у нас в церкві, я попросив, щоб він привіз срібний долар каліфорнійський. І тут є надпис такий «In God we trust». І срібний прапор такий. Ми хотіли би тобі просто подарувати від душі і сказати, що в тому, в чому ти слабкий, в тому Бог сильний. І коли ми звертаємося до Бога, Бог може вирішити те, в чому ми слабкі. І тоді ми починаємо надіятися на нього. І тому під час війни в 56-му році американці прийняли рішення, що ми цю війну не можемо перемогти. Повинна кожна людина розуміти, що перемога приходить від Бога. Ми робимо свою частину, але перемога приходить від Бога. І тому кожний чоловік, хто брав монету, хто брав гроші в руки, а гроші – це те, що, напевно, дуже часто сьогодні не стільки ми карточками користуємося, а колись це було настільки часто вони тримали в руках, кожний, хто брав, він бачив на кожному доларі, на кожній монеті було надпис «Ми віримо в Бога. In God we trust». Тому ми хочемо помолитися за нашу земну батьківщину і сказати: Господи, що ми потребуємо Твого захисту і допомоги, і за наших захисників. І хочемо Тобі подарувати, це маленькі такі речі, ну, щоб в тебе була пам'ятка про SOL, про Сакраменто, і ти завжди тут welcome, anytime. Якщо їдеш десь на vacation, в шортах, в штанах, прямо при...
Вибачте, я просто в літак.
Все нормально, я дякую. Я просто думаю, як тебе намікнути, щоб ти сказав, вибачте. Дякую. Да. Я просто от вражаюся. Ну, от розумний чоловік, дякую. То ми хочемо, щоб ти пам'ятав, що в Сакраменто тебе люблять, в Сакраменто ти завжди welcome, і ми будемо раді тебе бачити anytime.
Дякую велике. Дякую церкві SOL Church. Реально Ви працюєте на рівні дуже крутого клубу.
Кондратюк два рази вже.
Це позитив, вибач. Люди задоволені, люди приходять з радістю. Весь під'їзд і парковка заповнені. Ви молодці. Амінь.
Слава Богу. Амінь. Помолимося за клуб.
Дякую вам.
Давай помолимося. Чекай, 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 помолимося разом. Господи Бог наш, ми дуже дякуємо Тобі за те, що ми маємо можливість до Тебе молитися. Господи, молитва – це проста розмова. І Біблія говорить, що Тобі приємно, коли люди, Твоє створіння, діти Твої, вони моляться до Тебе. Ми сьогодні дякуємо Тобі за Ігоря Васильовича, Господи. Я дякую Тобі за його сім'ю, за його дітей, Господи. Я молюся за нього сьогодні, щоб Ти благословив його фізично, духовно, душевно, морально, Господь, фінансово в питаннях допомоги Україні. Я молюся, щоб Ти благословив, щоб їхні мрії збулися, щоб, Господи, вони мали і здоров'я, щоб діти їхні приносили їм радість, щоб кожен з його дітей вони мали, Господи, і здоров'я, вони мали приємне життя, і вони принесли на старість радість для батьків, Господь. Я молюся за майбутнє їхнє покоління, за внуків, благослови, Господи. Ми знаємо, що все в Твоїх руках. Особливо хочу попросити, щоб Ти і надалі дав йому мудрості. Мудрості впливати на ситуацію там, де він є. Мудрості, Господи, опікуватися воїнами, за яких він сьогодні піклується. Ти багато робиш через нього. Я прошу, щоб ти працював в його серці, в його розумі, Господь, щоб ти особливо відкривався йому, щоб він бачив тебе в різних речах в своєму житті, Господи. І ми сьогодні хочемо помолитися за нашу земну батьківщину. Господи, чотири речі, які хочемо молитися до Тебе. Перше всього молимося, щоб Ти благословив президента і його команду. Дай їм мудрості приймати правильні рішення, правильно рухатися. Дай мудрості служити дійсно народу. Дай мудрості, Господи, робити те, що Ти хочеш. Господи, оточи розумними людьми Володимира Зеленського і даруй, Господи, правильні рішення. Я сьогодні молюся за всіх священників, за батюшок, Господь, за пастирів, служителів, щоб Ти дав їм мудрості правильно духовно наповняти людей, щоб правильно говорити до людей, Господи, тому що люди сьогодні потребують цієї підтримки. Господи, сьогодні молимось за вдів і сиріт, щоб Ти їх потішив. Сім'ї, де залишилися сьогодні мама, діти залишилися, Господи, де чоловіки залишилися. Ми просимо і молимо Тебе. Ми знаємо, що ми, люди, не маємо такої властивості потішити, як можеш зробити це Ти, Господь. І ми сьогодні молимося за наших воїнів. Боже, ми не хочемо війни, і ми не хочемо вбивати, Господь, але ми сьогодні захищаємося. Я хочу помолитися за кожного вояка, за кожного солдата, де би він не був, Господь, щоб Ти благословив морально, фізично, душевно і духовно. Щоб Ти, Господи, поміг, щоб наші воїни достойно і відважно захищали земну батьківщину, щоб вони влучно стріляли і добре попадали, Господь. Ми не хочемо війни, ми хочемо миру, Господи. Поможи, щоб противник, він пішов на свою територію, і українські землі не заливалися кров'ю, і українці мали мирне і спокійне життя. А найбільше, Господь, що хочемо Тобі сказати, Ми віримо в Тебе, Господь, ми віримо Тобі і просимо Тебе, щоб Ти прийшов і зробив те, що не можуть зробити люди, щоб ми Тобі подякували і поклонилися. Господи, церква SOL, і Україна, і Америка – це Твої країни, це Твоя держава, Господь. Ми просимо, щоб Ти брав нас в свої руки і використовував для Твоєї слави в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, сідайте, будь ласка, сідай. Дуже приємно ще раз.